Добрий день, шановні колеги. Я щиро вдячний організаторам конференції та особисто Валерію Івановичу за запрошення прийняти участь в даній конференції. Оскільки в нас досить обмежений час, я би хотів зразу перейти до такої досить актуальної теми на сьогоднішній день, як фактори ризики, що таке взагалі церебральна фолатна недостатність та які можливості ми маємо для її використання в клінічній практиці. На даному слайді я підготував такий максимально можливий вплив дефіциту фолієвої кислоти, взагалі фолатів, на перебіг вагітності та розвиток плода і на постнатальний розвиток мозку. Є кілька таких критичних періодів для застосування фолієвої кислоти. Це у нас є період підготовки до вагітності, вагітність. А власне, що моя доповідь буде присвячена темі застосування в дітей від 2 до 12 років. І так, <clears throat> якщо ми візьмемо дефіцит фолієвої кислоти, він може викликати у нас безпліддя, субфебрильність, дефіцит нервової трубки, але в постнатальному періоді його вплив є значно більший. І він впливає на метаболічні процеси, синтез ДНК, і то, що зараз найбільш на слуху, він впливає на епігенетичні механізми розвитку взагалі людини як такої. І так, давайте перше починаємо з визначення, що таке церебральна фолатна недостатність. Церебральна фолатна недостатність – це є той стан, при якому є дефіцит фолатів в спинномозговій рідині при абсолютно нормальному або навпаки підвищеному рівні фолієвої кислоти у крові. Як я раніше говорив, фолати є абсолютно незамінними для синтезу ДНК, метилювання, розвитку мозку. І так як я зупинявся на тому, що це має також епігенетичний вплив, відповідно, функціонування органу в цілому. Основний механізм формування церебральної фолатної недостатності – це є порушення транспорту фолатів через дисфункцію фолатного рецептора альфа, який є основним переносником фолієвої кислоти через гематоенцефалічний бар'єр в спинномозгову рідину, або його альтернативного рецептора, це у нас транспортер RFC, Refuse Folate Carrier. Відповідно, за рахунок чого формується церебральна фолатна недостатність, це за рахунок недостатнього постачання активної форми фолату до нейронів. І так, трошки детальніше зупинюся на даному слайді, тому що він чітко покаже, що в нас відбувається, яким чином формується церебральна фолатна недостатність. Фолатний рецептор альфа, енергозалежний, переносить фолієву кислоту із крові до спинномозгової рідини. Коли блокуються антитілами або за рахунок нейрозапалення фолатний рецептор альфа, відповідно, 5-MTHF не попадає вже в спинномозгову рідину. А вже через RFC транспортер він попадає безпосередньо в нервову клітину. Звертаю вашу увагу, що транспортер RFC є також резервним транспортером попадання із крові через гематоенцефалічний бар'єр в спинномозгову рідину. Якщо фолатний рецептор альфа в нас є енергозалежним і, відповідно, це йде проти градієнту концентрації, тому що співвідношення фолієвої кислоти в крові до спинномозгової рідини від 1 до 4 до 1 до 10, то через Refuse Folate Carrier, через цей переносник, воно попадає по градієнту концентрації. Тобто робиться висока концентрація в спинномозговій рідині і за рахунок цього попадає безпосередньо в клітину. І так, які в нас основні фактори ризику? Це в нас формування аутоантитіл до фолатного рецептора альфа. Хочу сказати, що фолатний рецептор альфа на 98% схожий на казеїн першого типу, який знаходиться в коров'ячому молоці. І, відповідно, оскільки в більшості дорослих людей є непереносимість, дорослі люди – це вже в нас після 1,5-2 роки, і продовження застосування коров'ячого молока або його продуктів починає приводити до розвитку аутоімунної реакції і церебрально-фолатної недостатності. Інший механізм – це, навпаки, застосування синтетичної фолієвої кислоти у високих дозах 5 мг або десь в таких межах. Тобто синтетична фолієва кислота забиває фактично рецептори, і за рахунок цього воно ніяким чином не може попасти, і за рахунок цього ніяким чином не може попасти в спинномозгову рідину. Також значення мають дефіцит коферментів, особливо вітаміну В12. І звертаю вашу увагу, що церебральна фолатна недостатність може бути як первинною, так і вторинною. Генетичні механізми тут участь приймають значно менше.
І так, методи діагностики церебральної фолатної недостатності. Золотий стандарт – це в нас є визначення 5-метилтетрагідрофолату або метилфолату в спинномозговій рідині. Ми з вами прекрасно розуміємо, що даний метод є надзвичайно інвазивний. Для того, щоб його виконати, потрібно провести спинномозгову пункцію, тому в клінічній практиці застосовується надзвичайно рідко. І оскільки його дуже рідко застосовують, у нас частота церебральної фолатної недостатності вважалася, що є дуже низькою, там чуть чи не 1 на 100 тисяч. Я трошки далі зупинюся на взагалі популяційній частоті аутоантитіл. Але в клінічній практиці, повторюсь, складно для перевірки рівня фолієвої кислоти виконувати спинномозгову пункцію, тому, власне, що останні 6 років почали використовувати ФРАТ-тест, антитіла до рецепторів фолієвої кислоти. Точність методу складає 96%, виконується по крові і не потребує виконання спинномозгової функції. Якщо ми говоримо про діагностику будь-яких порушень, ми не оцінюємо антитіла окремо від клінічної симптоматики. Тому обов'язково потрібно дивитися, чи є в нас ті чи інші стигми розвитку дитини, тобто затримка мовлення, порушення розуміння, регрес навичок, епілепсія і інше. Лікування церебральної фолатності. Як я зупинявся на слайді, в нас є два принципи лікування церебральної фолатної недостатності. Основний принцип – це використання резервного рецептора Refused Folate Carrier для лікування. Таким чином, ми використовуємо не розрекламовано на сьогоднішній день метильовану форму фолієвої кислоти метилфолат, тому що вона навпаки буде погіршувати стан аутоімунізації. А використовуємо фолінову кислоту, кальціофолінат і, напевно, на слуху десь півтора місяця тому Трамп сказав, що є такий препарат лейковорін, який вилікує аутизм. Все це в нас є фолінова кислота, яка на сьогоднішній день є і представлена також в Україні. Основний принцип: ми використовуємо не 400-800 мікрограм як метилфолат, а використовуємо високі дози фолінової кислоти в дозі 1 мг на кілограм маси тіла дитини. Тобто дозування, яке ми використовуємо, 0,5-2 мг на кілограм маси тіла.
Як я вам вже казав, дуже важливо це є корекція вітаміну В12, а також вітамінів В6 і В2. Для лікування ми виключаємо з харчування молочні продукти. Молочні продукти виключаємо абсолютно все. Тобто йогурти, сири, там, масла. Тобто дитина має отримувати безказеїнову дієту. В складних випадках, це є у нас аутоімунний процес, ми відповідно розглядаємо варіанти імуномодулюючої терапії. І так, ген RFC – це Refuse Folate Carrier, ген, через який фолати попадають безпосередньо в клітину. І в популяції дітей з розладами аутистичного спектру вони зустрічаються і мутації десь близько 40-50% випадків. Популяційне дослідження в Україні ми зараз проводимо. І от десь в таких межах, тобто до 50% дітей з розладом аутистичного спектру мають або гетеро, або гомозиготні мутації. От. І для того, щоб цей транспортер працював, треба надзвичайно високу концентрацію фолієвої кислоти в спинномозковій рідині для того, щоб воно проявляло свої властивості. Звертаю вашу увагу, що дефіцит фолієвої кислоти приводить до сповільнення мієлінізації. І на МРТ, то, що часто описують як наслідки перенесеної гіпоксичної гіпоксії під час народження, це потрібно розглядати як непряма ознака церебральної фолатної недостатності. І так, клінічні наслідки. Все залежить від того, коли в нас почався дебют цієї церебральної фолатної недостатності. Якщо ми беремо дітей раннього віку, це в нас порушення мовного розвитку і регрес розвитку. В більш тяжких випадках дефіцит приводить до епілепсії. У нас є кейс близько 20 дітей, які некурабельна епілепсія, коли використовувалось по 5-6 різних протиепілептичних препаратів, але, власне, що було виліковано за рахунок застосування фолінової кислоти, тому що в цих пацієнтів була церебральна фолатна недостатність. І на сьогоднішній день вже закінчилася, по-моєму, третя фаза. Там на трьох базах вже повністю закінчено з 5 клінічне дослідження, і є достовірно, що використання фолінової кислоти при церебральній фолатній недостатності суттєво покращує розвиток, мовлення і соціальну взаємодію дітей, особливо при ранніх втручаннях.
Хочу поділитися з вами особистим досвідом тестування в Україні і використання фолінової кислоти. Протягом 2021 року я підняв дані при підготовці даної конференції, при даної презентації, нами було проведено 1030 тестів. В 71% випадків, тобто кореляція зберігається, вона в залежності від того періоду, коли ми беремо, коливається там від 69 до 72%, але в середньому десь на рівні 70% тримається, нами було виявлено наявність аутоантитіл до фолатних рецепторів альфа. Звертаю вашу увагу, що в популяції нормотипових дітей позитивний ФРАТ-тест зустрічається в 3% випадків. Тобто в 71% випадків у дітей з розладами аутистичного спектру і затримками нейророзвитку, і тільки 3% в загальній популяції. Призначення фолінової кислоти в Україні зареєстрований препарат Фолікеа дає помітне покращення когнітивних функцій, мовленнєвих, комунікативних навиків, концентрації уваги і зменшення епіприступів. І я повторюсь, близько 20 дітей у нас є, яких повністю було досягнено повного виліковування епілепсії. І найкращі результати, безумовно, це дає в період найкращого терапевтичного вікна від 2,5 до 5 років. Причому я би хотів зупинитися в кінці моєї презентації. Використання ФРАТ-тесту для оцінки розвитку РАС. ФРАТ-тест – це є простий неінвазивний метод, виконується з звичайної крові. Єдине, що якщо дитина приймає препарати фолієвої кислоти в будь-якій формі, чи синтетична фолієва, чи метилфолат, чи там фолінова кислота, потрібно за 48 годин до тестування призупинити його прийом. З 1,5 року ми можемо вже використовувати для скринінгу дітей, тому що якщо раптом туди попадали материнські антитіла, до цього часу їх вже не буде. І саме основне, коли дитина в 2-3 роки не розмовляє, да, і ми вже не схиляємося з точки зору педіатра або невролога, який скаже, та ще дитина заговорить, треба почекати. Ми маємо чіткий діагностичний інструмент, який буде говорити про можливі ризики. Повторюсь, в популяції нормотипових дітей 3%, популяція дітей з розладом аутистичного спектру 71% дітей. <clears throat> Висновки.
Церебральна фолатна недостатність. Дефіцит фолієвої кислоти в спинномозговій рідині при абсолютно нормальному рівні фолієвої кислоти в крові. Потрібно використовувати пошук метаболіту в органі мішені в спинномозговій рідині, а не тільки дивитися по крові. Рання діагностика дає можливість повного виліковування дітей з підозрою на РАС і з затримками нейророзвитку. І основний момент – це є профілактика, персоналізоване лікування і шлях більш ефективної педіатричної і психоневрологічної допомоги в Україні. Дякую за увагу. Звертаю вашу увагу, тут є мої контакти, моя електронна пошта. Є в українській пресі медичній немає взагалі матеріалів, тому що в нас є три статті на дану тематику, але вони всі опубліковані в англомовних виданнях. І цією проблемою займається доктор Росіньол і доктор Фрай, і є дуже багато англомовної літератури на цю тему. Кому цікаво, пишіть, з задоволенням з вами поділюся. Дякую за увагу.